Вітаю! В ефірі програма «Служба сто один», в якій ви дізнаєтесь достовірно про подробиці надзвичайних подій, детально про правила безпеки життєдіяльності і компетентно про особливості нормативно-правової бази у сфері пожежної та техногенної безпеки. Мене звуть Альона Нестеренко, і ми розпочинаємо з надзвичайних подій, які виникли на території області за останній тиждень.
Протягом тижня бійці Д С Н С по сигналу тривога здійснили сто дев'яносто дев'ять виїздів. Особовим складом ліквідовано сто шістдесят пожеж. Внаслідок надзвичайних подій, які виникли протягом тижня, співробітниками служби порятунку врятовано дві людини. За тиждень у природних екосистемах Запорізької області виникла дев'яносто одна пожежа на загальній площі тридцять один гектар. На ліквідацію небезпечних факторів та рятування людей при дорожньо-транспортних пригодах бійці Д С Н С залучалися два рази. З першого по сьоме квітня піротехніками Д С Н С знищено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. З початком весняно-польових робіт все більшої актуальності набуває питання виявлення застарілих боєприпасів. Аналізуючи проведену роботу з питань вилучення та знешкодження В Н П на території області, з початку року піротехнічними підрозділами головного управління здійснено п'ятдесят залучень на виконання робіт з очищення території. Під час виконання даних робіт знищено триста п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів, що на тридцять відсотків більше в порівнянні з дві тисячі шістнадцятим роком. Піротехнічний розрахунок головного управління Д С Н С області у складі шести чоловік та трьох одиниць техніки виконують очистку місцевості від вибухонебезпечних предметів в місті Балаклія Харківської області.
У Дніпровському районі Запоріжжя сталася пожежа. Ввечері четвертого квітня зайнялися відходи кронації дерев, листя та сміття. Вогонь вирував на значній площі, що ускладнило процес гасіння. двадцять п'ять рятувальників долали стихію протягом двох годин.
четвертого квітня о двадцятій дванадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території, яка виникла по вулиці Дніпровські Пороги. Загальна площа загоряння склала тисячу квадратних метрів. О двадцятій п'ятдесят вогнеборці локалізували пожежу, а о двадцять другій двадцять чотири повністю ліквідували. Загрози перекидання вогню на прилеглі споруди не було. Обставини й причини з'ясовують відповідні органи.
Много звонков очень поступало о том, что масштабный пожар происходит в Бородинском районе города. Э, Ночь, хорошо видно было зарево. По прибытию к месту вызова выяснено, что э, огнем охвачена большая площадь, э, на которой горят, э, так скажем, отходы и э, обрезки деревьев, и различный мусор. Э, По словам э, местных жителей, э, долгое время различные там люди, организации свозят на эту территорию мусор, и вот в конце концов случилось, наверное, то, что должно было случиться.
Шановні громадяни, провокуючи пожежі на відкритих територіях, ви в першу чергу шкодите самі собі. Адже такі дії є небезпечними не лише для довкілля, але й несуть значні матеріальні збитки, а інколи призводять до людських жертв. Подумайте, чи варте спалювання сухостою таких наслідків? Закликаємо вас не випалювати стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, не розкидати недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. У разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером сто один.
Кількість надзвичайних подій в Запорізькій області збільшилася на третину порівняно з першим кварталом минулого року. Потенційні ризики весняного періоду рятувальники обговорили у ході міжвідомчої прес-конференції.
Ручная кумулятивная противотанковая граната. Почему кумулятивная? Внутри нее находится кумулятивная выемка, которая позволяет сфокусировать весь заряд взрывчатого вещества э, в одну точку. Это позволяет прожигать броню. Второе название у них бронепрожигающий.
Фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій розповідають про боєприпаси, що приховує земля, та озвучують тривожну статистику.
То есть, когда вы, ну, как в фильмах, может, видели, как подрываются танки, их подрывают кумулятивными снарядами.
У першому кварталі рятувальникам доводилось виїжджати на виклики в середньому кожних дві години.
Другие им, грубо говоря, ну, как бы не наносят им никакой урон. А благодаря тому, что
Протягом дві тисячі сімнадцятого року підрозділи головного управління по сигналу тривога здійснили тисячу шістсот виїздів, що на третину більше, ніж за аналогічний період минулого дві тисячі шістнадцятого року. За цей же період врятовано життя п'ятсот шістдесят шість осіб. Це майже в чотири рази більше в порівнянні з, з минулим роком.
Так скажем, бытового мусора или там строительного производства, такого горючего, надо быть, относиться серьезно, и мы сталкиваемся иногда и в частном секторе с такими проблемами, что люди сами, пытаясь сэкономить на вывозе мусора, куда-то его сваливают в соседние,
Під час міжвідомчої прес-конференції в головному управлінні представлено нового начальника лісомисливського господарства міста Запоріжжя, яке тепер очолює Микола Заболотний. Він розповів про основні проблемні питання у роботі відомства.
Усложняется у нас в последнее время вот эта борьба с этими самовольными рубками в связи с, я как уже говорил, с недофинансированием. Вообще у нас нет бюджетного финансирования. Мы пытаемся выживать уже второй год уже подряд, мы пытаемся выживать. У нас, чтобы сделать рейды, у нас нету, у нас нету э, гэ эс эм, нету на чем выехать даже.
З початку дві тисячі сімнадцятого року на території лісгоспів Запорізької області виникло вже десять пожеж.
относиться серьезно, и мы сталкиваемся иногда и в частном секторе с такими проблемами, что люди сами, пытаясь сэкономить на вывозе мусора, куда-то его сваливают.
Вогнем заподіяно шкоди природному середовищу на площі п'ятнадцять гектарів.
У Запоріжжі відбувся семінар щодо розбудови ефективної системи цивільного захисту в умовах децентралізації влади. Рятувальники спільно з органами місцевого самоврядування та німецькими партнерами обговорили практичні аспекти функціонування підрозділів пожежної охорони у територіальних громадах.
У радянські часи пожежно-сторожові команди були в кожному селі. Фінансували систему на місцях колгоспи, з ліквідацією котрих зникли і сільські пожежні. Але тепер об'єднання територіальних громад дозволить рятувальникам більш ефективно використовувати наявний ресурс.
Запорожская область является подсистемой единой системы реагирования на чрезвычайные ситуации. В каждой подсистеме имеются службы реагирования, одна из которых оперативно-спасательная служба. Д С Н С Украины Запорожской области насчитывает сорок восемь подразделений, две с половиной тысячи личного состава.
Головне управління спільно з Центром розвитку місцевого самоврядування розробили практичні рекомендації з питань створення структури органів управління системи цивільного захисту в громаді, місць розміщення та технічного оснащення підрозділів місцевої пожежної охорони.
Wir unterstützen also aus ganzer Überzeugung alle Ansätze, die damit, die dazu führen, dass die Kompetenzen und die Fähigkeiten von D S N S sich in der Fläche verteilen.
Ми це робимо в рамках проекту «Розвиток спроможності Державної служби з надзвичайних ситуацій». Цей проект фінансується німецьким урядом і проводиться німецьким товариством міжнародної співпраці. Перш за все, ми намагаємося забезпечити наших партнерів сучасним обладнанням.
Zunächst versuchen wir, unsere Partner, das ist neben D S N S auch noch das Lateinische Rote Kreuz, mit moderner Ausrüstung zu versorgen.
Це, окрім Державної служби з надзвичайних ситуацій, ще Український Червоний Хрест.
Запорізька область отримала від Німеччини чотири тисячі дихальних апаратів, кілька тисяч кілометрів пожежних рукавів, три тисячі п'ятсот комплектів захисного одягу, дванадцять автомобілів швидкої допомоги. Німецькі фахівці надають громадам і консультативну допомогу. Оновлення системи цивільного захисту в регіоні має бути здійснено до кінця року.
Починаючи з дві тисячі восьмого року, щорічно другого квітня весь світ відзначає День інформування про аутизм. З цієї нагоди запорізькі рятувальники долучилися до просвітницьких заходів і провели масштабну роз'яснювальну роботу.
На площі Фестивальна відбувся масштабний захід, ініціаторами якого виступили громадські організації «Авторетроклуб Олександрівський» та «Запорізькі врата». Рятувальники головного управління провели профілактичну роботу, розгорнувши пересувний консультаційний пункт. Фахівці служби порятунку розповіли дітлахам, як вирізнити небезпечні знахідки від звичайних речей. Також, враховуючи природну цікавість хлопців до цих предметів, дали потримати учбові макети В Н П, але з умовою, що під час виявлення вони ніколи не візьмуть їх до рук. Співробітники навчально-методичного центру продемонстрували громадянам різноманітні засоби індивідуального захисту органів дихання та розповіли, в яких випадках вони використовуються. Також у ході заходу відбувся дитячий конкурс малюнку на асфальті «Безпечний світ очима дітей». Малеча отримала можливість відобразити основні аспекти безпеки життєдіяльності такими, якими вони постають у їх дитячій уяві. Усі переможці отримали пам'ятні подарунки від головного управління Д С Н С.
У період з двадцять восьмого по тридцять перше березня в Києві відбулися всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту у приміщеннях, в якому взяли участь юнацька і доросла збірні команди Запорізької області.
Наші спортсмени представили область на змаганнях. Збірна команда Запорізької області посіла дванадцяте місце серед двадцяти семи команд. Юнаки молодшої, середньої та старшої груп також змагалися за першість. Молодша група підіймалися по штурмовій драбині у вікно навчальної вежі, а за результатами забігів перше місце у цій дисципліні посів спортсмен Максим Перепелиця. Третій результат показав Роман Хміль, учасники юнацької збірної Запорізької області. Також хлопці змагалися в естафеті стометрова смуга перешкод. За результатами забігів у молодшій групі бронзовим переможцем став Максим Перепелиця. Загалом юнаки посіли восьме місце серед сімнадцяти команд-учасників.
Громадська організація «Школа безпеки «Вогник Запоріжжя» при підтримці Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України проводить масштабну роз'яснювальну роботу «Освітній табір вихідного дня». Його мета – допомогти дітям отримати теоретичні знання та практичні навички з основ безпеки життєдіяльності.
Захід розпочався тридцятого березня. Він проходив у наметовому містечку поруч з селищем Розумівка, де навчались основам безпеки чотирнадцять школярів. Спеціалісти Г У Д С Н С України у Запорізькій області також долучилися до цього проекту та допомогли облаштувати наметове містечко для того, щоб дітям було комфортно навчатись та застосовувати свої навички на практиці. Рятувальники провели роз'яснювальну лекцію з мінної безпеки і розповіли дітлахам про особливості поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, їхню класифікацію, специфіку виявлення та знешкодження. Школярі могли наочно ознайомитись з В Н П, розглянувши навчальні макети вибухівок часів минулих війн. Протягом дня діти відпрацювали правила поведінки під час виникнення різних надзвичайних ситуацій та дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Особливу увагу звернули на методику надання першої домедичної допомоги. Так, своєчасно надана допомога при кровотечах може врятувати життя людини незалежно від локалізації пошкодження і виду крововтрати. В першу чергу необхідно переконатися, що ні постраждалому, ні вам нічого не загрожує. При необхідності вивести потерпілого із зони небезпеки. Перша допомога при кровотечах з артеріальних судин полягає в накладенні джгута вище місце пошкодження. При його відсутності необхідно зупинити кровотечу пальцевим притисненням артерії вище пошкодженої ділянки.
Летом, этим летом, в этот сезон мы будем ставить акцент на э, дети из неблагополучных слоев населения. Это и многодетные, это дети переселенцев. Мы будем ставить акцент в основном на них, но также в, э, в лагере могут поучаствовать и другие дети, вот, но в других группах.
Це були головні новини про оперативні будні запорізьких рятувальників. Бережіть себе і нехай вогонь несе тільки тепло та добробут у вашій оселі.